Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І сьогодні ми знову ж таки повертаємося до теми політики, до теми виборів, які пройшли двадцять восьмого жовтня. І будемо звертатися сьогодні до жителів нашого міста із таким запитанням. Чи задоволені ви своїм вибором та ситуацією взагалі на виборчих дільницях двадцять восьмого жовтня? Та які ви бачите перспективи у розвитку України при такому складі, який проходить до Верховної Ради? Тож давайте дізнаємося думку жителів нашого міста.
В принципі, да.
А що ви очікуєте від нового депутатського складу, від нового складу Верховної Ради?
Ну, я особо цим не задумувалась, що там, як там. Вони там наверху розберуться <clears throat> без нас. Тому що, що б ми не робили, все одно ми нічого не поміняємо.
Конечно, доволен. Доволен. Я голосовал за регионалов.
Так, а ситуації на виборчих дільницях вас влаштовували? Ніде ніяких не було прецедентів, так?
Нормально, у нас, у нас нормально было все.
А що ви очікуєте від нового депутатського складу?
Не понял.
Що ви очікуєте від нового складу Верховної Ради?
Да хоть бы на переулке одну эту лампочку поставили. Приходили агитировать это самое, там на поселке у нас. Поставьте, пожалуйста, одну лампочку на весь поселок. На одну переулок.
Так, щоб, щоб хоча б освітлення зробили, так?
Да, да, да. Ну и пускай пенсию добавляют. И все, все хорошо.
Ось таке запитання. Скажіть, ви задоволені результатами виборів?
Я м, не знаю, поки місь не знаю.
А чого ви очікуєте взагалі від нового складу Верховної Ради?
Щоб робота була, заробітна плата була.
Звісно.
А яких саме?
Найкращих.
Ну, у яких саме сферах життя?
В економіці, в політиці, в соціальній сфері очікую обов'язково, тому що вже скільки зроблено, скільки зроблено, що я думаю, що обов'язково це повинно дати свої плоди. Не все так зразу робиться.
Дякую.
Думаю, да.
А яких саме?
Ну, та яких,
Що хотілося б покращити у нашій країні?
то все треба <laughs> покраще. Багато кое-чого треба. Ну, і в смислі як? Ну, все таки ж новий парламент, щось нове буде, новшество якесь, може, трошки ж лучше буде. Хоча надіюся.
Так, ну хоча б зміни якісь будуть, так, а чи вони будуть краще чи гірше, це вже побачимо.
Да, да, да. Конечно, да.
Задоволений.
Подивимось. Ну, я не уверена в тому, що буде щось лучше.
Ну, аби хоча б залишилось так, як є, якщо не краще.
Ну, якщо хоч так залишиться, як то, щоб подорожань саме головне не було. Бо ж балакають одно, що будуть подорожання. Оце, що саме головне нас лякає. Бо на пенсію дуже Не розгоняться.
Будемо сподіватися.
Звісно.
Скажіть, будь ласка, які ви бачите перспективи розвитку України після виборів?
Іменно оце, що пройшли.
Так.
Ну, та вроді должно все нормально бути, я так думаю.
Чи очікуєте ви яких-небудь покращень або, або взагалі яких-небудь змін?
Конечно. Ну, все одно ж воно ж дедалі лучше робиться, ж мені кажеться. Должно, кожен жде, кожен чоловік думає, що лучше, кожна сім'я, що лучше буде.
Тобто лише є сподівання, а такої впевненості немає?
Конечно, увереності нема.
Як би власть не менялась, негры все равно остаются на плантациях.
Конечно, желательно, чтобы были какие-то перемены к лучшему, чтобы народ себя чувствовал более уверенно.
А в яких сферах життя, на вашу думку, потрібно щось змінювати?
В первую очередь в коммунальных услугах, наверное, чтобы больше людям было, ну, как вам сказать, и цены, чтобы были лучше в коммуналке, условия были лучше. А то зайдешь иногда к людям в гости в подъезд, а там страшно. И освещение города самое главное. Идешь с работы в темноту и не знаешь, кто стукнет сзади. Вот это самое главное. А так жить можно, чтобы людям достойную зарплату выделяли. И тогда люди будут жить лучше.
Та не знаю. Подивимося, як буде там. Свобода молодці, звісно. Партія регіону дуже щось ніяк вони з судом не, не рішать. Мені кажеться, що зараз Верховна Рада буде тоді собереться, і опозиція, вони будуть рівні і, мабуть, будуть вже друг другу уступати. Що то, мені кажеться, должна бути стабілізація якась. Може ж приймуть закони, що будуть недоторканність. Вони, може, тоді до, до людей від... повернуться. Зараз же ж олігархи вроді побросали вже, не будуть в Верховній Раді. То я думаю, що будуть для народу що то робити.
Тобто очікуємо лише кращого, а як воно буде, це ми вже побачимо, як тільки почне працювати нове скликання.
Бачите, що мир весь, е, криза дуже здорова. І якось в Україні, що це минає, тільки балачки, що немає кризи, ми покращимо, покращимо, а воно ж все коснеться. Ми ж знаємо це. Ну, я думаю, якщо прийдуть дійсно ці за Україну, за українців, то, мабуть, буде перспектива в нас розвитку добра.
Дякую. Звісно ж, як би там не було, але усім нам хочеться жити краще. Тому після виборів ми і очікуємо яких-небудь змін у позитивний бік. Але як воно буде, це ми побачимо. Хоча, якщо підводити підсумки виборів дві тисячі дванадцятого, які пройшли двадцять восьмого жовтня, то на виборчій дільниці з'явилося дуже мало людей. А серед тих, хто з'явилися, було дуже багато тих, хто просто псували бюлетені, розмальовували їх або писали різні написи, вигадували своїх кандидатів, свої партії. Тобто просто вже насміхалися із цих виборів через те, що не довіряють владі. Крім цього, вибори двадцять дванадцять пройшли не без жертв. В Україні на виборчих дільницях сталося п'ять смертельних випадків. І крім цього, після виборів у Чернівецькій області по округу номер двісті вісімдесят два застрелився один із кандидатів у народні депутати Володимир Токарюк. Існує версія, що він застрелився через те, що взяв дуже багато кредитів на передвиборчу кампанію, але після виборів він не пройшов і набрав менше одного відсотка голосів. І ще за попередніми результатами на сьогоднішній день, на восьму годину ранку, коли вже було оброблено понад дев'яносто сім відсотків протоколів, то результати були такими. А саме, партія регіонів набрала тридцять відсотків, тридцять цілих три десятих відсотка, об'єднання «Батьківщина» двадцять п'ять цілих тридцять одну соту, партія «Удар» тринадцять цілих вісімдесят чотири сотих відсотка, Комуністична партія тринадцять цілих три десятих і партія «Свобода» десять цілих тридцять одна сота відсотка. Отже, це п'ятірка лідерів. І хотілося б, щоб дійсно усі ці партії, усі депутати, які увійдуть до нового скликання Верховної Ради, щоб дійсно вони працювали для України та за Україну, за покращення та за стабілізацію, і щоб тільки ми йшли у розвитку вперед, а не деградували. Але нам залишається лише вірити та сподіватися на краще, тому що вибори пройшли і вже ми нічого змінити, на жаль, не зможемо. Усе, що ми могли зробити, це прийти на виборчу дільницю та проголосувати за того депутата, якого вважаємо потрібним та якого вважаємо достойним. На цьому ж ми прощаємося з вами, шановні телеглядачі. До нової зустрічі. Нехай вам щастить.